Так, що до нас приїхало? Приїхали нові водяні автомати в різних кольорах. Так, водяний автомат. Wellmarker. Ну, не буду по характеристикам розповідати, вони, коротше, майже у всіх моделей однакові. Якість пластику відрізняє моделі ці від тих, що там дешевше. Тобто, давайте модель, вона дешевше там коштує. І якість пластику тут гірше. Тут якість пластику краще, вона довше працює за рахунок того, що тут ще й механізми краще. Акумулятори е, майже кругом однакові. Можливо, там різниця, що просто ця баночка, вона буде більша. Оцих моделей у нас є три варіації: синій, чорний і червоний. Червоний ось. Ось так він виглядає. Вони класні. По розміру невеличкі, десь сантиметрів п'ятдесят. У нас є стрільба автоматична, поглинання, ну, ніякої підсвітки, нічого нема. І акумулятори ось тут в п'ятці ховаються. Друга моделька, це вона минулого року у нас з'явилась, теж непогана комплектація. Відрізняється від тієї тим, що тут трошечки менша ємність, менше струя, але більша скорострільність. За рахунок цього трошечки, ну, надовше хватає резервуара. Акумулятор і зарядка однакові, і комплектація відрізняється ще тим, що тут є захисні окуляри. Оце, до речі, за захисні окуляри це круто. Якщо вони є в комплекті, це вже плюс. Так, тепер наступна моделька у нас ось це, не знаю, як це назвати, космічний бластер. Космічний бластер. Розмір шістдесят п'ять сантиметрів, тобто він у нас підходить, ну от я покажу на собі, він, коротше, і для дорослого, і для дитини. Ємність, ну ємність тут невелика, тут, тобто, якщо воно там таке прям велике, то ой, <laughs> це не значить, що тут великий резервуар. По акумулятору, як, як він від'єднується? А, ось, ось, акумулятор вставляється у нас в п'ятку.
Я б ще знати, як його від'єднувати. О, вставляється він сюди. А, ємність тут така сама, як і у тих моделей, що до цього я показував, просто він такий більш зручний. Зарядка в комплекті, сюди під'єднується і отак вставляється, типу як е, бойовий магазин. Вставляється, до речі, тільки в одну сторону. Є у нас накачування води через оце сопло, просто так мачите його у воду десь отак от, і воно набирає. І коли стріляєте, от бачите, є підсвітка. А що взагалі, ну, навіщо взагалі потрібна ця підсвітка? Діло просто в тому, що в комплекті з цими моделями, дивіться, є ось такі пакетики. Зараз витрусимо. Пакетики з фосфорною рідиною. Ну, погано, що її мало. Я думаю, що китайці придумають ще якусь штуку, будуть продавати ці пакети окремо. Що ми робимо? Набираємо воду в бутилку. От. Приклад. Далі відриваємо цей пакетик. Обережно відкриваємо, щоб не заляпати нашу, наші руки. Давайте так, візьмемо ножичок. Ага, воно як порошок. Я думав, це рідина, а це порошок. І після цього воно засипається ось сюди в бутилку. Давайте ми спробуємо. От воно засипається сюди. Так, тепер пробуємо. Е, знаєте, на що схоже? На юпі. Коротше, ми плюс-мінус розбовтали його. Давайте тепер зальємо. Заливаємо. Подивимось, що воно нам покаже. По автомату дальність стрільби, ну, така сама, як і у всіх із інших. Ну, там, може, на декілька метрів більше. Тепер ми залили. Я думаю, що воно там плюс-мінус розбовтається. Тепер дивимось, що воно дає нам. І я так розумію, ми будемо що? Тестити, правильно? Коротше, наша жижа тепер, бачите, світиться зеленим. Ну, коротше, прикольна штука, чесно кажучи. Ну, тобто, якщо ви повністю всю цю ємність наберете і будете безперервно стріляти, то десь п'ять секунд, і воно, в принципі, буде таким світитись. Ну, коли стріляю, воно якось не дуже видно. Ну, треба, коротше, вимикати світло. Коротше, така прикольна штука з'явилась. Так, друга модель у нас така сама, тільки колір. Колір трошечки темніший, да? А, ні, світліший, світліший. Коротше, дивіться, по-перше, що коробка, яка топова, ну, взагалі класна. Мені нравиться, дуже нравиться. От що від, від цього, що ми тільки що тестили, ну, така прям красива.
І запаковувати в подарункову плівку не треба. Далі. Біленький. Біленький, красивий теж. Тут у нас зарядка. Ці самі пакетики. Ну, він трошки відрізняється. Ага, і відрізняється, бачите, він тим, що тут а, ну, він менший. І, в принципі, тільки автоматична стрільба. В цій моделі, в цій моделі у нас є е, механічна. Тобто ви, коли у вас батарейка розрядиться, ви можете механічно стріляти. От бачите, воно трошечки випльовує. І так само тут є накачування, стрільба, і бачите, також є підсвітка. Е, акумулятор. Як він від'єднується? Кнопочка тут є. Витягується. Вмонтовано все в приклад. А за акумулятори можете не переживати. Вони тут загерметизовані, прокладки там спеціальні є. Я думаю, що з ними не буде проблем. Ну і принцип такий самий. Також заливаєте воду, можете розбавити з цією жижею, можете без неї. Оце такі новинки класні у нас з'явились. По розміру він також здоровий. Тут давайте отак візьмемо порівняння по довжині. Ну, вони однакові, коротше. Так що оце такі цяцьки у нас з'явилися. Приходьте, дивіться, мацайте, клацайте, стріляйте. Підписуйтесь на наш телеграм, там постійно виходять ці новинки. Підписуйтесь на наш YouTube і ставте вподобайку. Оце все, що нам від вас треба. Все, до нових зустрічей.